Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна неділя, Христос Воскрес, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Сьогодні якраз відео від санктуарію святого Архангела Михаїла. Бачите, я тут на задньому фоні його тримаю, щоб ми, ми побачили. Вийшов тільки після літургії, там в, сам в підвалі, не знаю, в каміннях. А, трохи було сиро, та? Але файна дуже літургія. Дуже таке місце потужне, так? І всі, хто не були, то заохочую відвідати цей санктуарій. Історію його можна прочитати та в інтернеті. Зараз, слава Богу, інформація доступна. Коротко розповім, що тут з'явився Архангел Михаїл, єпіскоп по одному, коли він хотів там освячувати це місце і сказав, що тут уже освячено, тут уже освячено для архангелів і ангелів, так, Архангелом Михаїлом. Це, це мій дім, та, якби Архангел Михаїл сказав, що е, тут мій санктуарій. І після того тут є така святиня, санктуарій Архангела Михаїла. Е, Архангела Михаїла ми всі знаємо, це той, який скинув, власне, сатану. Та? Коли почалась війна, то Архангел Михаїл е, скинув сатану з неба, так? Е, тобто подолав. І щоб ми, коли у нас є бажання призви, привисити якось сатану, та, що він там може щось зробити, там сильний або як Бог, та, то Архангел Михаїл, власне, показує, що він скинув, не Бог. Богу не треба навіть було е, скидувати сатану, це зробив Архангел. Так? І Архангел Михаїл, власне, там є надпис «Хто як Бог». Та, він показує, що не можеш себе ставити як Бога, бо будеш скинутий, будеш подоланий відразу мною, Архангелом Михаїлом. І це наш захисник. Зараз в цьому році, наприклад, дуже багато відновилося молитов. Власне, після літургії є молитва до Архангела Михаїла, так? І якщо у вас в церкві нема такого, то попросіть, можливо, свого священника, щоб він після закінчення літургії робив ще молитву до Архангела Михаїла. Це також є малий екзорцизм, так? І, і власне, в цьому році з цим папою Левом нагадалася цим молитва, і зараз багато в Хорватії, власне, відновили молитву до святого Михаїла Архангела після літургії. Власне, робити такий захист і, і нагадали, що ми воюємо проти злих духів. Ми не проповідуємо та лише Бога, який всіх любить і, і всіх, всіх, всіх. Бо так церква трохи котилася, та і геїв любимо, і тих любимо, і тих. Ні, треба пам'ятати про війну, так?
І, власне, це нам нагадує, ця молитва, що ми, що ми ведемо війну, так? І Архангел Михаїл також з, з наших прохань може багато чого робити, так? І коли ми завіряємо і кажемо силою Бога, скинь до пекла всі нечисть, сатану і всю нечисть, яка ходить по цьому світі, то ми йому даємо цю силу, так? Щоб він це робив, щоб він скидав ці, цих бісів і все-все-все. Тобто є такий малий екзорцизм. А сьогодні це був вступ. Перейдемо до послання, до послання Цариці миру, двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дорогі діти, у цей благодатний час закликаю вас бути людьми надії, миру та радості, щоб кожна людина була миротворцем і життєлюбом. Просіть, дітоньки, Святого Духа, щоб вас сповнив силою Святого Духа, мужності та відданості. І цей час буде для вас даром та прямуванням у святості до життя вічного. Я з вами і люблю вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і, власне, Марія каже, просіть Святого Духа, щоб давав мужність та відданість, відвагу, так? І, власне, Михаїл Архангел – це є якраз мужність, така Божа мужність, Божа відвага, яка може нас також укріплювати, так? І коли я там був, також молився за зміцнення е, у місії, так? За зміцнення е, в провадженні Божому, в Божому, в Божому якби, провидінні, щоб мати е, провидіння, це добре мати Боже, так? Але ще мати сміливість іти в цьому провидінні, щоб ми, як апостоли любові, мали ту мужність, так? Іноді сказати е, на гріх, сказати, так? Не осуджувати за спиною говорити, а сказати людині в лице, ти робиш неправильно. Вибач, брате, але ти пішов не туди. Вибач, сестро, але ти тут ти переігруєш. Е, десь ти в єресь ідеш, так? Мати цю сміливість, з любов'ю сказати. З любов'ю, але й сміливістю. Бо маємо відстоювати церкву, так? Відстоювати е, Слово Боже. Бо якщо ми будемо е, всім дозволяти об нас ноги витирати, то ми швидко втратимо віру, швидко втратимо мужність і, і швидко втратимо взагалі повагу якусь до Бога, так? А ми маємо нести повагу, повагу і показувати, як ми поважаємо Бога, та? Причастя на колінах. Ну, з причастям то взагалі плачевно все, як це в руки його зараз беруть. На жаль, на жаль, церква на це ще мовчить, так? Не забороняє вже нарешті, бо коронавірус вже забули, що це таке. А, на жаль, багато людей беруть в руки причастя. Е, я вже мовчу, що навколішки, а, але ще й на руки, то То, власне, показує, яка в нас віра, наскільки ми поважаємо. Каже Слово Боже, кожне створіння стане перед Господом на коліна. Чи ми визнаємо Євхаристію Богом, так? Чи це є тіло Ісуса Христа? Якщо є, то по можливості приймай на колінах Його, так? Проси священника приймати причастя на колінах. Е, мусимо це просити. Мусимо показувати, що ми хочемо ось так, стояти перед Богом. Так? Е, бо я коли стою перед Богом на колінах, е, я передусім даю повагу. Повагу перед святим, так? Бо я показую свою е, понизність, так? Ну, звісно, можна стояти на колінах і грішити, а можна і стояти і бути цим. Це не йдеться про те, але коли ми будемо як попало це все робити, то повага втрачається. А якщо ми не поважаємо Бога як християни, як діти Божі, то хто буде його поважати, та? Тоді легко ми можемо втратити, втратити цю е, віру, так? І втратити цю сміливість, втратити цю відданість, е, бо це все має бути з мене виливатися, виливатися. Має литися ця відданість, та? Ця відвага Божа. Тому просім сьогодні Святого Духа і за заступництвом Архангела Михаїла цієї сміливості йти з Богом, йти за Богом і проповідувати живого Бога, нести живого Бога. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать від, сансу... від санктуарія святого Архангела Михаїла. Па-па.